Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому <clears throat> одного, що був винен 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана й розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму із серця свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати, всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні маємо 11-ту неділю після зіслання Святого Духа. І сьогодні церква нам пропонує <clears throat> таку притчу про немилосердного боржника. Чуємо ми, що один із слуг царя заборгував йому дуже велику суму, дуже великий борг був у нього перед своїм господарем. І коли обраховували той борг, цар захотів, щоб повернули йому боржники борги. І такий великий той борг був, що слуга не міг віддати його. І він, написано, що впав в ноги своєму господарю і просив його потерпіти, що за якийсь час він знайде можливість віддати цей борг і поверне йому. І так розчулив свого господаря, що господар, цар цей, навіть не те, що дав йому час знайти ці гроші і повернути, але простив йому борг і сказав: «Добре, я прощаю тобі борг, не переймайся, йди, ти вільний від цих зобов'язань». І коли він вийшов, мабуть, з таким легким серцем, і наче тягар той спав з нього, то він здибав свого товариша, який був йому винен непорівнянно менше з тієї суми, в порівнянні з тим, який йому борг був прощений господарем. Але він повівся з ним немилосердно, він схопив його і каже йому: «Віддавай мені негайно цей борг, бо я тебе посаджу в в'язницю і покараю тебе».
Той його товариш теж йому впав у ноги і говорить, що потерпи мені, дай мені час якийсь, я обов'язково тобі поверну цей борг. Але цей немилосердний, прощений вже боржник, він не хотів чути ці благання і звинуватив його, і віддав його на суд, і засудив його до цієї боргової в'язниці. І інші товариші побачили таку несправедливість і пішли до цього господаря, до царя і кажуть, як дивись, ти знайшов собі сили простити цього великого боржника, а він до свого ближнього, до свого товариша не проявив такого милосердя і покарав його, і за незрівнянно менший борг засадив його до в'язниці. Тоді той цар розгнівався, викликав назад цього слугу свого і звинуватив його в немилосерді і сказав, що я ж тобі такий борг простив, чи не треба було й тобі простити свого ближнього, борг свого ближнього. І він його покарав, віддав катам і на покарання в в'язницю, аж поки той не верне боргу. Господь завжди такі притчі говорив людям, які їх торкали, бо кожний з нас або позичав у когось гроші під якісь потреби свої, або позичав комусь, бо просили на якісь потреби ближні. Тому це було близько людям, що тоді, 2000 років тому, так само люди жили і позичали один в одного. І протягом цих 2000 років так само люди жили, і ми зараз робимо те саме. Тому Господь, Він ці притчі розповідав, які близькі і зрозумілі людям і його часу. І ми сьогодні читаємо Євангеліє і слухаємо, і нам зрозуміло, що хтось комусь позичає, і хтось когось перепрошує, що час там, який ще пройшов, щоб той борг повернути.
Але він показує в цій притчі, що є милосердні позикодавці і боржники, а є немилосердні. І Господь не про гроші, звичайно, говорить, бо Він хоче показати як приклад. Він звертає увагу на те, що, можна сказати, в цій притчі оцей господар – це є Бог, який дає кредит життя людям. Він дає життя людям, а це, ну, скажімо, така сума, яку ти не можеш повернути. Ти ніщо не можеш, ніщо не є еквівалентом, що ти можеш повернути за твоє життя. Бог тобі дав життя, Бог тобі дав можливість прожити його, Бог тобі дав можливість побачити красу світу, створеного Богом. Бог тобі дав можливість робити добро в цьому світі, протистояти злу, підтримувати свого ближнього, шукати Бога, звертатися до Нього. Оце наш кредит то від Бога. Але і він незмірний, його не можна осягнути, бо що ти можеш дати за життя? Але в більшості люди користуються цим, але не хочуть нічого повертати Богові, нічого не хочуть віддавати Богові, нічого не хочуть. Є такі, що, отримавши цей кредит життя, вони і забувають свого позичкодавця, Бога, благого Бога, який прикликав тебе до цього життя. І інколи Бог кличе до себе і говорить, що, знаєш, повертай мені щось, те, що я тобі дав. І ми йдемо і кажемо: Господи, так, я грішний, я багато нагрішив, я далеко від Тебе жив, я відходив від Тебе, я не пам'ятав Тебе, але ось Ти мене покликав, якийсь час Господь проявляється в житті, чи через страждання якесь, чи через хворобу, чи через складні обставини твого життя. І тоді ти йдеш до Бога і падаєш йому в ноги, і говориш так, як цей немилосердний боржник: Господи, потерпи мені, потерпи мене, потерпи мені, дай мені час на покаяння, я виправлю своє життя, я постараюся позбутися того гріховного, що в мене є в житті. Я буду тільки тобі служити, тебе любити, і ти будеш у мене на першому місці. І Господь свого милосердя, звичайно, говорить: добре, добре, моє створіння, я тобі прощаю, але я тобі прощаю і відчую це прощення, що ти безмежно мені винен за своє життя. Відчуй це прощення, але йди у світ і будь же таким милосердним до інших. І тут уже виявляються у нас великі проблеми, бо коли ми усвідомлюємо свої борги і свій гріх перед Богом, то ми розраховуємо на Його милосердя, на те, що Він нас зрозуміє, на те, що Він пробачить нам ті падіння, ті помилки наші, які ми робимо у житті. Але нам дуже важко так само ставитися, бо Господь цю притчу сказав, щоб ми зрозуміли, що Бог ставиться милосердно до нас, то й ми повинні ставитися милосердно до своїх ближніх. Так само, як, мабуть, кожний оцю досвід оцей кредиту грошима чи позички від ближнього мав, так ми маємо і оці тягарі, оцей тягар вини перед ближнім, або навпаки ми ображаємося на когось, бо вважаємо, що хтось нас образив чи завинив перед нами. Це теж у всіх людей є. Не може людина жити і не відчути образи від когось у своєму житті, або її сумління, щоб не мучило за якусь образу ближньому. Це теж наш такий життєвий досвід, і ми нікуди від цього не подінемося. І Господь вважав, що це дуже важливо у житті, і Він проповідував про це. Він вважав дуже важливим відчути оце прощення від Бога, і щоб між людьми теж була можливість прощати, забувати гріхи чи якісь Негаразди між ними і примирюватись, примиритися, як людина може примиритися з Богом, попросивши прощення. Так Господь вважав, що дуже важливо, щоб на землі теж була можливість примирення між людьми. А примирення можливо, коли людина прощає свого ближнього. І він цілий розділ цей, з якого ця притча, з якого цю притчу ми слухаємо, 18 розділ цей, він багато що там говорить про взаємини між людьми. А це дуже нам важливо. Ми живемо серед людей, і тому ми не можемо якби ховатися, заховатися від них, ми не можемо ігнорувати їх, зневажати чи не входити в спілкування. Раз ми спілкуємося, то у нас якісь правила повинні бути цих взаємин, як ми з людьми спілкуємося, як ми взаємодіємо з ними. Так, нам боляче роблять, ми боляче робимо, але якщо час від часу не примирюватись, не прощати один одному, то, звичайно, ціле людство, воно не треба буде і пекла після смерті, засудження Божого, то якщо ми не прощаємо, не знаходимо сили на прощення, то це пекло буде тут, прямо на землі, ми будемо тільки у злі такому, в ненависті один до одного існувати. Тому і перед цим, перед цією притчею, ця притча вже була як завершення цієї розмови, цих настанов Ісуса Христа своїм учням. Бо Він говорить там перед цим, Він говорить, якщо брат перед тобою прогрішиться, тобто Він визнає, що хтось може щось нам заподіяти лихе. Може несвідомо, може та людина й не хотіла це зробити, але от він вчинив гріх проти нас. І Господь про це говорить, як нам відноситися до цього, як нам ставитися до цього. Можна ігнорувати, можна тікати від цього, але Господь каже, якщо твій брат прогрішився проти тебе, піди і наодинці йому викажи. Наодинці, щоб ніхто не був свідком ще. Може, у нього така свідомість, що він почує, може, він і не звернув увагу, що тобі боляче, що ти зазнав прикрощів від нього. І Господь каже, йди тихенько йому скажи, знаєш, це мене ображає, це, я вважаю, це гріхом, що ти так робиш.
І це направлено проти мене. Може, є такі випадки і багато, із Святого Письма ми знаємо, що людина прислухається, вона наче, знаєте, так опам'ятовується, вона могла й не помітити цього, але вона погоджується. Вона погоджується, що зробила неправильно. І вона, ну не скажемо легко, але вона прислухається до твоїх слів. Якби ти не сказав, той гріх би залишився з нею. А так вона прислухалася і думала: о, дійсно, я таке щось негарне вчинив по відношенню. І вона тоді виправляється, каже: вибач, я усвідомлюю, що так негарно робити, я так не буду. І от Господь каже, перший крок, який, якщо дійсно ти, але для цього ти дійсно повинен бути впевнений, що це гріх, і гріх проти тебе. Це теж велика мудрість повинна бути. Ми знаємо такий приклад із Святого Письма, із часів ізраїльських царських про Давида, коли він уже був царем, коли була в нього влада велика, коли він міг цією владою багато що зробити в Ізраїльському царстві. І от йому, ми знаємо цей приклад, і сподобалась йому одна жінка. Тоді було ну, таке дозволено, що декілька жінок можна було мати і утримувати. І йому ось одна жінка сподобалася, але вона була заміжня, і у неї був чоловік військовий, і він воював за Давида, за його державу. Але оця пристрасть, оцей гріх так заполонив його, запанував, що він не міг протистояти, і він цю жінку йому привели, а чоловіка він послав у найнебезпечніше місце війни, де, звичайно, він загинув. Але він думав, що його влада, вона дозволяє йому такі гріхи робити, і він би навіть не помітив цього. <clears throat> Але Господь це прийняв як гріх, і тому він послав йому пророка Нафана. І він йому прийшов до царя і таку притчу сказав, що було два сусіди, один багатий, один бідний. У багатого було багато тваринок, овець, і А в бідного одна овечка, яку він годував, і яка їла з його столу, і яка спала в його ліжку навіть. І він так її любив, як доньку. <clears throat> Але прийшов до багатого гість, і багатому стало шкода з його товару великого, багатого, і він забрав овечку одну у цього сусіда бідного і нагодував цього гостя, зарізав її і нагодував. І це царя так розлютило, каже, це така несправедливість, це він винен смерті той, про кого ти говориш мені, пророк йому говорив. І треба його покарати, щоб він вчетверо повернув тому бідному. А пророк йому каже, оцей злочинець – це ти. Ти забрав у свого ближнього дружину і ще й зробив так, щоб він загинув. І тоді Давид покаявся і все життя він усвідомив цей гріх. І якби йому Нафан не розповів, то він би думав, що так і потрібно. І він тоді покаявся, і ми знаємо 50-й псалом, псалом «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї», який ми знаємо. І Давид написав після цього випадку, як йому пророк Нафан нагадав про його гріх. Так само і ми, або нам нагадують, або ми комусь нагадаємо. Може, та людина опам'ятається, може, вона усвідомить той гріх і покається, і навернеться, і далі вже буде обережніше ставитися. А якщо ми промовчимо, то вона може думати, та людина, що так і треба. Далі, якщо людина не слухає, якщо ти їй говориш наодинці, чи можеш ти змінити ставлення до мене, чи можеш ти по-іншому говорити, то Господь каже, тоді треба взяти кілька свідків, один чи два, і щоб при свідках ти докорив цій людині. Якщо й вона не послухає навіть цих свідків, то скажи церкві. Ну, звичайно, тут говориться про тих, хто до церкви ходить, до віруючих християн. З такими людьми можна розмовляти, з такими людьми можна сподіватися, що вони зрозуміють гріх, бо вони про гріх чують. Вони чують про те, що можна згрішити проти ближнього. І скажи церкві, а якщо церква не послухає, то хай тобі буде вже як язичник і митар. От Господь дає нам такий варіант полагодження стосунків. Якщо брат твій прогрішиться проти тебе, то зроби те, те і те. Але це стосується ближніх, які віруючі, які знають про Бога і знають про гріх. Але тоді апостол Петро, він почув це, як чинити з ближнім, то він каже: Господи, а що ж мені прощати ближнього, якщо ти йому скажеш, і він визнає свою неправоту? Що ж мені прощати, чи до 7 разів мені прощати ближнього? Він думав, що 7 разів це вже дуже багато, і людина може помилятися, але якщо вона визнає свої помилки, то їй треба прощати. Але Господь каже: не кажу тобі до 7 разів, а кажу 70 раз по 7, тобто безкінечно. Якщо оцей перший твій, якщо ти скажеш людині, і вона погодиться, вона послухає, покається і скаже: так, я не правий чи не права, то треба їй прощати безліч разів, скільки вона не покається і не погодиться. А потім уже Господь розповів оцю притчу про великого боржника перед царем і як він не простив свого малого боржника. Отже, і ми пам'ятаємо, що перед Богом ми дуже великі боржники. Ми в такому боргу, що ми не можемо йому відплатити за це життя. Але ми можемо йому служити, ми можемо його любити, ми можемо його прославляти, ми можемо до нього звертатися і спілкуватися з ним, і отримувати від нього настанови, як нам облаштовувати це земне життя. Але оця думка, що ми великі боржники, безмежні боржники перед Богом, може вона якось допоможе нам у стосунках із ближнім. Якщо ми маємо такий великий борг, то якщо ближній наш перед нами якийсь борг завинив, моральний, образа чи ще щось, може ми легше знайдемо сили простити, знаючи, що і звертаючись до Бога, знаючи про наш великий борг перед Богом, може ми цей менший, набагато менший борг провини свого ближнього легше нам буде простити ті образи, які ми отримуємо від ближнього. Ну і пам'ятаємо, що Господь сказав, що отак і Отець мій Небесний, знаючи цю притчу, цю несправедливість, отак і Отець мій Небесний буде чинити з тими, хто зі свого серця не зможе простити свого ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!